Іду вже я до хати з теплиці. Зупинилась біля цієї краси, але гарненькі, хай вони розцвітуть. Дощ. У мене вже вся безрукавка мокра. Але трошки вам гарненько покажу. Отака капусточка. А тут виглядають зараз, зараз. Від дощику понагиналися, але гляньте, які квіточки, як порозцвітали, яка красунечки мої. Це бордюрні трояндочки, вони низенькі. І от такі вони. Бачите, бузок перецвітає. Це один дельфініум між цим, між бузком. Добренько. Іду в хату. Зараз треба переїхати в одне місце. Отака краса. Вирощена мною. Дуже твердюча, гляньте. Отака, як ця плитка. Не хочу руками грязними чіпати, знаєте. Отаке. Всім гарного дня, мирного неба. У нас дощ.